Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Пане Дмитре, ваш прогноз стосовно вирішення війни в Україні.
Ви знаєте, важко вангувати і не будемо вангувати. Я не Арестович, власне, щоб давати прогнози, що війна закінчиться за тиждень-два. Як я вже говорив, за оцінками очільника Генштабу Залужного, активний характер військового протистояння війни продовжиться і в 2023 році. Війна йде на виснаження. Мовиться про те, що Російська Федерація намагається реалізувати плани так званого другого етапу спецоперації, себто вихід на адміністративні кордони Донецької області, закріплення за собою так званого сухопутного коридору з території окупованих районів Луганських і Донецьких областей на території Автономної Республіки Крим, плюс, відповідно, залишити за собою контроль над Каховською ГЕС як питання безперешкодного постачання води в Крим, так відповідно і залишити за собою контроль над діяльністю Запорізької АЕС як можливості контролю енергопотоку знов-таки на території окупованого Криму. Оце найближчі сценарії. Тобто я не виключаю активізацію військового протистояння десь жовтень-листопад місяць, коли Росія, оговтавшись від військових поразок, змушена буде рахуватися тими антивоєнними настроями, які наразі, ну, скажімо, набирають обертів на території самої Російської Федерації. Відповідно, їм потрібен буде як мінімум якась локальна перемога військового характеру. Тому я не виключаю загострення ситуації саме на Донецькому напрямку, як пріоритетному для російських окупантів.
Пане Дмитре, дякую вам за таку змістовну відповідь на запитання. Побачимося з вами наступного разу. До нової зустрічі.
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.